Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Жити тут неможливо, все руйновано, хата все.
Щось як з фільму жахів, чесно кажучи. Діти вискакують, біжать босі до машини.
Це страшне щось було. Ми не можемо оговтатися від цього. Хай Бог милує.
Другий день у Кропивницькому ліквідовують наслідки дронової атаки. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, це була наймасштабніша атака безпілотників на місто з початку повномасштабного вторгнення. Місто атакував двадцять один безпілотник. У людей пошкоджене житло, машини, інше майно. Як бути людям, які залишилися без житла та куди вони можуть звернутися за допомогою, ми будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Це зруйнований будинок на провулку Залізничний у Кропивницькому. Від будинку залишилися дві стіни і фундамент. Даху немає, кімнати зруйновані, показує син власниці будинку Сергій Жердій.
Під час атаки російської з мамкою розмовляв по телефону, і це воно все вибухнуло, це все погоріло. Жити тут неможливо, все руйновано, хата все. Газова плита, стиральна машина, все згоріло.
Каже, мамі шістдесят років, вона жила тут з паралізованою тіткою. Чоловік забрав їх до себе. Говорить, дивом вціліли кіт і собака.
Тобіком звати, і два кота, Федя і Мурчик. Сторожують хату. Власники теж такі.
Суму збитків, каже, поки не рахували. Мати написала заяву про допомогу у міську раду. Розбирати завали і вивезти меблі, які залишилися непошкодженими, родині допомагають волонтери і місцеві жителі, які згуртувалися після дронової атаки.
Продовжуємо доставати дивани, дивани, документи шукаємо. Люди підходять, просять, є можливість перевезти речі, є можливість те зробити, то не, не відмовляємо. Чим, чим можемо, тим допомагаємо. Що є в наших силах.
Це все, що лишилося від прапора, який висів на терасі у нас.
Мешканка квартири у двоповерховому будинку на вулиці Братиславська Оксана Лимаренко згадує, як вона з чоловіком, двома дітьми і сестрою пережили нічну атаку дронів.
Дуже яскрава, яскравий спалах. Ти не, не можеш зорієнтуватися взагалі, що відбувається. Мене накриває, я закриваю обличчя і сідаю біля холодильника між, між кімнатами, виходить. І е, чую лише той крик чоловіка, що вставай, він мене піднімає. Донь, доня кричить несамовитим голосом, в неї теж пішов, пішла носом кров, так як і в мене, тобто від оцієї вибухової хвилі.
В неї ще поранення на лобі зашивали теж, тобто обличчя заливає кров'ю. Син якось, я дуже йому дякую за те, що він в свої дванадцять років виявився наскільки дорослим, щоб допомагати татові вибивати двері, які заблокувало. Ну, щось як з фільму жахів, чесно кажучи. Діти вискакують, біжать босі до машини, син взагалі там в нижній білизні. І це, це так, це так страшно, ти в паніці не знаєш ні що тобі брати, ні що вдягати.
Каже, після вибухів одразу поїхали у лікарню.
Рани були глибокі, нас зашивали. Діток теж оглянули, зупинили кровотечу. Їм чисто дали препаратами, щоб трошки заспокоїти. Бо мала дуже сильно плакала, вона боялася, вона каже, ну, для неї це величезний стрес.
Такий вигляд мав будинок двадцятого березня після нічної атаки безпілотників. Поряд вирва після падіння дрону. У квартирах жодного вцілілого вікна.
Будинок зараз не, непридатний для проживання. Будемо чекати оцінки комісії, що вони скажуть, чи можливо його відновлювати, тому що пошкоджена стіна, пошкоджений дах. Дякувати, що хоч там якісь речі лишилися, що можна з собою там забрати, щось із техніки більш-менш є. Ну, то, то таке, ти розумієш, головне, щоб дах був над головою, то все потихеньку наживеться. Але вилетіло, ну, реально пів дому.
На цьому відео Кропивницький вночі дев'ятнадцятого березня під час масованої атаки. Внаслідок нічної атаки дронів до медиків за допомогою звернулися чотирнадцять людей, половина з них – діти. Нині в лікарні залишається троє людей. Один з них – чоловік сорока дев'яти років. У нього майже дев'яносто відсотків опіків тіла. Перебуває в реанімації обласної лікарні, розповів керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Комбінована травма ще ускладнюється наявністю множинних переломів, черепно-мозговою травмою. Станом на сьогодні стан стабілізувався пацієнта, але обсяги ураження не дозволяють говорити ще про якісь певні чіткі прогнози.
Двоє людей залишаються у лікарні швидкої медичної допомоги.
Це подружня пара, відповідно, чоловік і жінка, сорок, сорок і сорок три роки. В них були теж множинні пошкодження, вони були одразу прооперовані. Зараз вже стан не загрожує життю, вони переведені вже навіть із реанімаційних відділень до відділень звичайних, в середньому стану важкості, одужують. Всі інші отримали амбулаторну допомогу. Це легкі ушкодження і дітей, і дорослим, пов'язаних з уламковими ураженнями розбитого скла, якихось предметів, які Наносили травматичні ушкодження.
Вертатися нема куди.
З ранами обличчя та голови до міської лікарні швидкої медичної допомоги госпіталізували кропивничанку Наталію Мироненко. Російським шахедом зруйнували їхній з чоловіком будинок на вулиці Братиславська. Під час вибуху накрила собою одинадцятирічну доньку, розповіла жінка.
Була вдома з чоловіком і з дитиною. Коли перший був вибух, прилетіло туди в, біля школи, ми спустилися вниз, вспіли тільки присісти там біля столу. Ну, дитину врятувало те, що був холодильник з однієї сторони, з іншої я її закрила, а чоловік напроти сів, і йому всі, ну, дуже багато осколків прилетіло. Будинок наш поруйнований,
Каже, під час вибуху намагалася заспокоїти доньку.
у нас зверху там навалилось. То вибралися вже по склу, вийшли, кровотеча була і в мене, і в чоловіка. Ну, добре, що сусід поїхав і через хвилину вернувся, нас забрав, завіз в лікарню. Дитина дуже злякалася, в неї прямо такий приступ істерики був. Я нічого не бачила, я витаскувала малу.
Усього внаслідок дронової атаки пошкоджені сімнадцять багатоповерхівок і сімдесят два приватні будинки, сказав секретар міськради Олег Колюка.
Також, як раніше повідомляли, два заклади освіти – це П Т У і школа постраждали, котельня, будівля храму, амбулаторія.
Це страшне щось було. М, Ми не можемо гов- оговтатися від цього. Хай Бог милує.
Нині власникам пошкодженого житла працівники комунальних підприємств закрили вибиті вікна листами фанери та плівкою.
Все ж таки плівка тепліше, ну хоч вітер не дує ж. Звісно, пообіцяли, що вроді вікна поміняють.
Будинки після атаки дронів продовжує обстежувати комісія міської ради, приймає заявки від людей.
Було двісті вісімдесят дев'ять заявок. Сьогодні робота ще триває, працюють оперативні штаби по локаціям і заявки приймаються. Тому сьогодні під вечір ми, я думаю, будемо мати вже остаточну цифру постраждалих, які заявили про допомогу. Вони можуть прийматися в будь-який час, терміну немає. Якщо людина з якихось причин не подала таку заяву, може в будь-який час звернутися на гарячу лінію або вже безпосередньо до відділу звернень громадян.
Люди можуть отримати допомогу за трьома напрямками.
Це напрямок допомоги державної, це основний напрямок, тому що там держава відшкодовує повністю всі збитки на пошкоджене або знищене нерухоме майно. Це програма «Є відновлення», яка документи подаються через Дію. Також зараз ми проводимо своє обстеження Для того, щоб надати людям допомогу з резервного фонду міського бюджету, поки ми не можемо говорити про суми, тому що триває обстеження. Потім буде працювати відповідна комісія, яка буде визначати цей розмір, буде затверджено відповідне положення. Тому так. Ну і третій напрямок – це, скажімо так, оперативна допомога. Да? Це коли ми за рахунок нашого матеріального резерву допомагаємо.
Людям, квартири чи будинки яких пошкоджені, пропонують тимчасове житло.
Одна родина поселена в соціальний гуртожиток номер один, а інша там жінка хвора похилого віку, вона поселена в паліативне відділення лікарні.
Говорить, ліквідовувати наслідки атаки допомагають понад двісті працівників комунальних служб. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.